Фармадол. Забудь про головний біль.
Місто зруйноване вщент. Американська аерокосмічна компанія «Максар» сьогодні оприлюднила кілька супутникових знімків Соледара і Бахмута, зроблених нині і влітку. Вони шокують. Якщо у липні ще будинки стоять, то тепер лише згорілі скелети. Жодного вцілілого приватного помешкання, багатоповерхівки, школи чи дитсадка. Суцільні руїни. А на фото з Бахмута тисячі вирв довкола перехрестя від артилерії, немає жодного метра землі, в якій не було б вирви. У самому Соледарі вулиці міста щодня переходять із рук в руки між нашими армійцями і російськими вагнерівцями. Окупантам треба це місто, щоб відкрити дорогу на Бахмут, який невпинно нищить російська артилерія. Але й українські артилеристи проводять ефективну контрбатарейну боротьбу. Найбільша радість наших артилеристів – у них нарешті з'явилися такі дефіцитні снаряди 152-го калібру і, головне, вони вітчизняного виробництва.
У нас і більше снарядів, і більше стало далекобійної артилерії, яка може контрбатарейно працювати, там, партнерської, там, високоточної артилерії. От тому нам, ну, от артилеристам, за моїм досвідом, під Бахмутом дуже суттєво легше.